Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Окупанти продовжують завдавати удари по Харкову та намагатись просунутись в області. Більше про ситуацію там і на інших ділянках фронту далі. Вони залишили мирне життя заради захисту країни. До Дня героїв у Запоріжжі вшанували пам'ять військових, які віддали найцінніше заради України. Заводському району п'ятдесят п'ять. З нагоди ювілею одного з індустріальних районів міста Запоріжелектротранс випустив новий трамвай. Про його дизайн та розклад руху дивіться у випуску.
Робився інтер'єр, потолок, бокові обшивки.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Кількість постраждалих внаслідок удару авіабомбою по центру Харкова зросла до дванадцяти людей. Серед них п'ять жінок, шість чоловіків та шістнадцятирічний хлопець. Удар прийшовся поруч із житловими будинками. Один з постраждалих, а саме водій тролейбуса, госпіталізований у важкому стані.
Мужик, терпи, я знаю. Осторожно! Накладка турникета тринадцать пятьдесят.
Кожному, хто хвилюється за водія тролейбуса Юрія Орла, який опинився в самому епіцентрі вибуху російської ракети на Олексіївці, щойно завершилася операція і його перевели до реанімації. Стан здоров'я стабільний. Одну ногу, на жаль, довелося ампутувати. Другу медикам вдалося вберегти. Ми будемо підтримувати Юрія протягом всього подальшого процесу лікування, реабілітації та протезування.
Внаслідок удару вибито понад півтисячі вікон. З учорашнього дня на місці працюють комунальні служби. Також росіяни поцілили по Холодногірському району Харкова, де зруйнували цивільне підприємство, зазначили у облпрокуратурі.
Вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Саме ці два боєприпаси влучили в районі житлової забудови. Внаслідок цього авіаційного удару зруйновано приватне підприємство, зруйноване кафе, пошкоджено об'єкт харчування, автомийка, знищено чотири цивільні транспортні засоби. Крім того, пошкоджено два багатоповерхових житлових будинки.
Зранку окупанти били по Харкову та області з С триста. У місті пролунали щонайменше п'ятнадцять вибухів. За попередніми даними, росіяни вдарили по приватній друкарні видавництва «Віват». Його директорка Юлія Орлова повідомила, що на місці розбирають завали і рятують людей. Попередньо станом на зараз відомо про сім загиблих та шістнадцять поранених.
Під час удару працювало більше п'ятдесяти працівників. Пошукові роботи ще не завершились. Наразі тривають ліквідація наслідків ударів. Підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка працюють ще на місці. Один удар було безпосередньо в цех, де працювали люди. Ну і, власне кажучи, ці шість людей опинилися в самому, тобто, епіцентрі удару. То ворог б'є виключно по нашим цивільним. По Люботину так само, відкрита територія, паркова зона. Тобто, напевно, було розрахунок, що там була велика кількість людей. Зранку по Золочеву удари керованими авіабомбами, так само постраждав знову дитячий садочок.
Наразі на місці триває пошукова операція. Двох людей, що були у цеху, де стався приліт, досі не знайшли. Тим часом росіяни продовжують наносити удари по Харкову. У місті вже десять годин триває повітряна тривога. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Через ворожий удар по Малій Токмачці літній чоловік загинув на власному подвір'ї. Вибуховою хвилею та уламками зруйновані будинок та споруди поруч. Дві авіабомби рашисти скинули на Новоандріївку, також спрямували понад дві сотні дронів.
Впродовж доби окупанти чотириста шістдесят два рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували сім населених пунктів. двісті двадцять шість артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Вербового. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Водночас артилеристи сорок четвертої бригади нищать позиції окупантів у лісосмугах на Запорізькому напрямку. двадцять третього травня в Україні відзначається День героїв. Його започаткували у тисяча дев'ятсот сорок першому році учасники Організації українських націоналістів на честь тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року цей день відзначали підпільно, а з дві тисячі чотирнадцятого року вшановують і пам'ять військових, які загинули вже в новітній війні. Детальніше про те, як відзначали цю дату у Запоріжжі, розкажуть наші журналісти.
Денис Філонов пішов на фронт добровольцем ще у дві тисячі двадцять першому році, а велику війну зустрів на Донецькому напрямку. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він боронив Волноваху та під час бойового завдання загинув, розповідає дружина військового. Захисника посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня, а у рідному місті на знак пам'яті про його подвиг встановлено іменну призму. Дружина полеглого бійця додає, без чоловіка надзвичайно важко.
Це найважливіше, ніж життя людини.
Це важливо, але ви ж розумієте, це не замінить ні моєму сину батька, ні мені чоловіка.
Призма Дениса Філонова – одна з тих, які встановили на алеї Трудової слави з нагоди Дня Героїв. Пам'ятний день започаткували ще вісімдесят три роки тому учасники Організації українських націоналістів на честь тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року цей день відзначали підпільно, а з дві тисячі чотирнадцятого в цю дату вшановують і пам'ять військових, які загинули вже у новітній війні.
Сьогодні, саме двадцять третього травня двадцять четвертого року, встановлено тринадцять нових призм. тринадцять. Це наші загиблі, на жаль, захисники України. Тобто сьогодні також запрошені члени сімей загиблих, да, їхні родичі, близькі особи, які вшановують їх пам'ять. Крім того, також і ми всі мешканці міста також вшановуємо пам'ять.
Всі призми встановлено коштом благодійників, бізнесменів та підприємств. Наразі на алеї Героїв вже сто сім іменних призм. Ще понад три сотні заявок на розміщення наразі розглядає фахова комісія.
Ми низько вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя за Україну і її майбутнє. На знак вічної пам'яті про загиблих героїв, які боронили українську землю ціною власного життя, оголошується хвилина мовчання.
Вшанували пам'ять полеглих бійців і у парку металургів. До заходу долучились представники міської та обласної влади, військовослужбовці, правоохоронці та священнослужителі. Пам'ять полеглих у війні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника запорізьким захисникам України. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Він збив чотирнадцять дронів, двічі отримував поранення, нині проходить реабілітацію в одній із запорізьких лікарень. Військовослужбовець Анатолій родом з Олександрії з початку Великої війни боронив Херсонщину, а згодом і інші напрямки. Про історію захисника та бажання повернутись у військо далі у сюжеті.
Анатолій вступив до лав Олександрійської тероборони з самого початку Великої війни. Згодом чоловіка перевели на Херсонщину, де він прослужив дев'ять місяців, а далі Донеччина та Запорізький напрямок. Анатолій згадує, в районі Старомайорського були важкі бої. Саме тоді він отримав контузію та дивом залишився живим.
Цілий день йшов обстріл неймовірний. Нас було вісім чоловік на позиції. Ми трьохсотого хотіли евакуювати, і він, і він кинув ВУА прямо на групу, яка тільки витягла з окопа хлопця. Всі, хто його доставав із цього, усі чотири були різкі, різні тяжесті поранення були в них, і руки, ноги, очі.
А мене, мене просто одяг був весь подраний, ноги побиті всі були. І це просто чудо, це просто Бог.
До цього Анатолій рік служив у розвідці на Херсонському напрямку, після чого вже на Запорізькому він став полювати на ворожих дронів. Військовий додає, вперше взяв у руки антидронову рушницю, одразу зрозумів, що до чого. Під час операції з приземлення російських безпілотників йому допомагав аналізатор спектра.
Дивлюся, як комарик уверху. І чую, він іде, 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 іде тихесенько. Я беру рушничку, він підпускаю його поближче. Я просто спортсмен, я, я розуміюся на цьому. Я перший раз її взяв, але я розумію, що мені робити. Він підходить, я його раз і зразу, він за сорок секунд він вже був мій. Це перший був.
Після отриманої контузії Анатолію зробили кілька операцій. Нині ж військовослужбовець проходить курс реабілітації в одній із запорізьких лікарень.
Це просто краса, це, це курорт. Це в реабілітацію входить масаж, ел еф ка, потім лазер, е, магнітна терапія. Знімає біль, заживляє і кровообіг покращує. Відчуваю себе чудово. За неділю я відчув, мені після масажу, я на триста шістдесят, в мене голова ходить.
Наразі на антидроновій рушниці Анатолія чотирнадцять міток, які нагадують про змінусовані безпілотники окупантів, за що чоловіка нагородили відзнакою президента України. Одразу після лікування чоловік планує знову взяти зброю до рук і повернутися у військо. Вадим Сорвін, телеканал М Т М.
З березня поточного року всім внутрішньо переміщеним особам припинено виплату допомоги на проживання. У Запоріжжі автоматично їх продовження отримали лише чверть, тобто двадцять три тисячі людей. Всім іншим громадянам, які теж мають таке право, потрібно було надати повторно пакет документів. Це приблизно половина тих, хто раніше отримував допомогу. Щоб роз'яснити процедуру оформлення, фахівці міського департаменту соцзахисту населення проводять мобільні консультації. Докладніше розповість Артур Туркін.
Вікторія мешкає у місці компактного проживання вже два роки після того, як виїхала з Токмака. Виплати для В П О їй продовжили автоматично, як пенсіонерці.
Із виплатами нема проблем, все є, все, все вчасно. Ну, ніяких нарікань у мене особисто немає насчет цього. Хватає, ну як хватає, у межах економії, звичайно.
Зараз у закладі мешкає дев'ятнадцять вимушених переселенців. Загалом у Запоріжжі десять таких гуртожитків і п'ятнадцять приватних шелтерів, де проживає понад півтисячі людей. Фахівці міського департаменту соцзахисту відвідують для консультацій вже дев'яте місце компактного проживання В П О.
Перше, або телефонує людина, У нас близько сімдесят відсотків це було за телефоном на визначено право, або приходить особисто, тому що через Дію не передбачено подання саме повторної заяви. Первинно отримати довідку можна, оформити допомогу первинно на проживання також можна, а от для повторного, на жаль, це тільки відвідати місцевий відділ прийому управління соцзахисту. З приводу чого? Тому що обов'язково зараз іде верифікація.
За допомогою консультацій міського департаменту соцзахисту п'ятдесяти сім'ям вже було поновлено виплату допомоги на проживання. Непрацюючим працездатним переселенцям, які не підпадають під подовження цих виплат, пропонують оформити допомогу як малозабезпеченим родинам. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Заводському району п'ятдесят п'ять. З нагоди ювілею одного з індустріальних районів міста Запоріжелектротранс випустив новий трамвай. Це вже шістнадцятий вагон, зібраний у Запоріжжі в рамках міської програми. Працюватиме рейковий на шістнадцятому маршруті від вокзалу Запоріжжя-один до кінцевої зупинки в Заводському районі. Вагон традиційно у вишиванці, проте з особливим привітанням для жителів району, яким саме розповість Артур Туркін.
Це шістнадцятий останній на даний час вагон, випущений в рамках міської програми «Запорізький трамвай». Його зібрали в цьому депо із відремонтованих колісних пар, нового кузова та із сучасним облаштуванням. Працювати цей трамвай буде на шістнадцятому маршруті.
Ну, вагон дуже комфортний. Взагалі кабіна тут комфортна, в керуванні він доволі комфортний. Салон нормальний і на завод. Завод. Мені взагалі подобається їздити на заводи. Цей маршрут, от шістнадцятий маршрут мені подобається.
Окрім капітального ремонту візків, двигуна та заміни агрегатів, трамваї також зробили нову проводку та освітлення.
По кузову прокладувалася високовольтна проводка повністю, е, низьковольтна проводка повністю, а також робився інтер'єр, е, потолок, е, бокові обшивки. Ну, все, що в салоні, все робили своїми силами. Е, Заміна була освітлення, освітлення тут нове світодіодне, е, ручне управління, контролер в ньому, ну, також є пандус в ньому.
Наразі це перший запорізький трамвай, присвячений районному святу. Окрім традиційної вишиванки, на ньому є і привітання до п'ятдесятип'ятиріччя Заводського району.
Випуск трамвая саме в цей день – це дуже знаково. Ті, хто працюють за будь-які обставини, і побоюсь этого слова, працюють героїчно, заслуговують тільки на краще.
Наразі новий вагон пройшов обкатку вздовж ремонтних майстерень. Попереду двадцять годин шляху від депо до вокзалу вже з пасажирами, а вже потім вихід на стандартний шістнадцятий маршрут по Заводському району. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
п'ятдесят п'ять років з дня заснування відзначає Заводський район. З нагоди свята у Палаці культури «Заводський» відбулись офіційні урочистості. До заходу запросили представників районної та міської влади, військових та мешканців району. Для гостей влаштували міні-концерт, а також нагородили активних запоріжців. Це фахівці з різних сфер промисловості, освіти, медицини, культури та житлово-комунального господарства. Загалом почесні грамоти за особистий розвиток району та плідну професійну діяльність від виконкому отримали зо три десятки запоріжців. Привітали мешканців Заводського зі святом і новопризначений голова району Роман Кір'янов та секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко.
Сьогодні, в день народження району, я кажу велике дякую кожному за вашу небайдужість та підтримку один одного, за вашу працю та добрі вчинки, спільну цілеспрямованість. Зі святом, дорогі друзі, з днем народження, Заводський район.
Заводський район – це серце нашого міста. Це такий самий символ, як острів Хортиця. Тому що саме тут сконцентровані найбільші промислові об'єкти не тільки Запорізького регіону, а всієї України. І я дякую районній адміністрації і попередніх скликань, і зараз, що саме ви виступаєте тією первинною ланкою, яка працює з мешканцями, яка допомагає мешканцям, зараз співпрацює і оберігає. Саме з цих людей, які щодня виконують свою роботу на підприємствах, школах, в лікарнях, складається наше місто. Дякую вам за цю працю.
У Запоріжжі планують вже цьогоріч відкрити міський молодіжний центр. Наразі розпочалась реконструкція майбутнього простору спільно з ЮНІСЕФ, громадою та молодіжною радою. Про це стало відомо під час першого молодіжного форуму «Мітап». Які ще ініціативи впроваджуватимуть, знає наша Єлизавета Швайко.
Близько сотні учасників завітали на молодіжний форум «Міт-ап» у незламному хабі. Під час заходу розгорнули декілька локацій, де молодь мала змогу не тільки поспілкуватись та познайомитися, але й обговорити актуальні ініціативи. Зокрема, учасники молодіжної програми «Апшифт» обирали тему або проблему, яка хвилює їх у нашому регіоні, та шукали шляхи її вирішення. Для цього розробили додаток, що допомагає отримати навички з кібербезпеки, проводили заходи з порятунку безпритульних тварин, а також ініціювали курси з вивчення української мови.
Наші команди представлять результати своєї роботи, шлях, який вони пройшли. Хтось покаже вже готовий результат, хтось з чим, з якими проблемами вони стикались, що буде чекати на них в майбутньому. Також буде проведено інформаційну сесію про те, що таке Upshift, як туди потрапити, чому це круто і чому це дійсно крута можливість для молоді сучасної. І також просто поспілкуємось, залучимо нових партнерів і розвинемо нашу базу.
Запоріжжя – це місто можливостей, і коли можливості нам надає влада в якості таких заходів, ми повинні їх хватати і бути присутніми. Я хочу розвивати місто, я залишаюся в місті з першого дня війни, тому коли є можливість бути запрошеною на такий, на такий захід, я з радістю приймаю участь.
На форумі презентували й концепцію майбутнього сучасного молодіжного центру. Заклад вже створений у співфінансуванні з ЮНІСЕФ. Міжнародна організація виконає косметичний ремонт в будівлі та придбає усі необхідні меблі, а також надасть підтримку у фінансуванні заходів центру в перші півроку.
Ми розпочинаємо будівни реконструкцію і створення першого молодіжного центру в місті. Це маленький такий шматочок, да, чи е, маленька ідея, якої скоро настане час реалізації. Ви можете стати командою молодіжною. Далі ми будемо разом з вами навчатися, проводити спільні заходи, організовувати, плануємо молодіжні обміни, залучення інших молодіжних спільнот до розвитку молодіжного руху в Запоріжжі.
Найважливіший капітал – це людський капітал, складовою якої є молодь. Тому найважливішим для нас всіх разом є ви. Я хотів ще відзначити те, що в час війни після вторгнення Росії вражає те, що робиться в контексті молодіжної політики для того, щоб дати можливості для розвитку. Я дуже дякую вам за це. І насправді я хочу підкреслити і те, що відбувається на рівні формування молодіжної політики, так і з ініціативою, важкою роботою на місцях.
Станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року у Запоріжжі проживає понад двісті тисяч молодих людей, серед яких майже п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщені особи. Під час форуму представники влади зазначили, що й надалі всіляко підтримуватимуть молодіжні ініціативи.
Бачу ваші очі, бачу ваше бажання жити краще, бути краще і бути саме в цьому місті. І це, мабуть, найцінніше для нас. Молодь завжди про майбутнє. Ми пишаємо, що ви в нас є. Не зупиняйтесь. Давайте разом робити краще майбутнє.
Я вдячний місту Запоріжжя за те, що в нас сьогодні спільне бачення цього майбутнього. Я хочу, щоб ви надихались кожен день і надихали всю владу Запоріжжя, Запорізької області на те, щоб ми розвивали саме молодіжний рух і те, що вам буде цікаво.
Молодіжний центр планують відкрити вже цьогоріч. Попереду на молодь чекає розробка цікавих ініціатив та заходів, а також впровадження нових ідей. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.